В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти. Пісню «Незламна» виконують Лада та Дана Криловецькі.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Тарас Шевченко. Такий великий, що бути більшим уже не можна, як Україна, як світ. Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Вірш Тараса Шевченка «Мені однаково» виконує Таїсія Добросердова, учениця восьмого класу наукового ліцею цифрових технологій та дизайну.
Мені однаково, чи буду жить в Україні я, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві уві сні, її обкрадену забудуть, ні, не однаково мені.
І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Кобзар. Ця книга вмістила в собі біль і страждання поневолених людей. Велика біда лягла на плечі українському народу в ті часи і зараз. Вся творчість Кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу України. І саме зараз ми найбільше розуміємо слова великого поета, коли Україна змушена боронити свою територію і незалежність від зовнішнього ворога. Схилимо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів і дочок України. Вшануймо хвилиною мовчання.
Слова великого поета несуть собі зерно правди й волі. Це підтримка для людей, які прокинулися і починають нове життя, сім'ю вільну і нову. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. Танець «Думка» виконає Анастасія Мамедова, учениця дев'ятого класу наукового ліцею цифрових технологій та дизайну.
Козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Вірш Тараса Шевченка «Ой, три шляхи широкі» виконає Олексій Омелич.
Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихала три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
На сторожі правди, любові і честі стоїть слово Тараса Шевченка. Його доля – це частка історії батьківщини. Для поета була гірка доля, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, а віру у зневіру. Для українців наступних поколінь він став потужним джерелом національної свідомості, символом України. Піснею «Я жити» виконають Лада та Дана Криловецькі.
Знову дивлюсь на людей, іде дощ за моїм вікном, за моїм вікном. І знаю, в них нас небо плаче, вони сміються, знаю, настав час, і ті часи повернуться. Знаєш, так хочеться жити, щиро в очі любити, колір блакитного неба у цій країні мрії, дихати у повні груди. З тобою, з тобою знов зацвіте всюди, з весною, з весною. Знову прийде квітень, сірі хмари роздує вітер. І ми знов подивимось новий захід сонця. Небо зігрій мене всю, покажи мені свою красу, колір блакитного неба. Знаєш, так хочеться жити, щиро в очі любити, колір блакитного неба у цій країні мрії, дихати у повні груди. З тобою, з тобою знов зацвіте всюди, з весною, з весною.
Матір, берегиня роду, кохана, дружина, донька. Тарас Григорович Шевченко створив яскраві й неповторні жіночі образи. Вони досі хвилюють, примушують замислитись та, перше за все, вчать нас бути людиною. Або ж справжня людина ніколи не примусить страждати і не бажатиме зла іншим. Пісню «Я люблю тільки тебе» виконують Володимир Рябуха та Уляна Новожилова.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Варто чи ні жити лиш згадками, споминів сніг, з холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад і повторив би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тебе.
Тарас Шевченко так і не знайшов щастя в особистому житті. Маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалося, був приречений на успіх жінок. Натура творча і вразлива. Кобзар часто закохувався і в нього закохувались. Та особисте життя у великого українця так і не склалося. Далека й гірка була Тарасова любов. Одвічні протилежності в житті. Кружила заметіль навколо долі, заплуталось кохання в крижаній імлі. І серед снігів, снігів, снігів ішла у мрії ти, зоря весни. Вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина» виконає тріо «Дивоцвіт» Анастасія Демченко, Марія Купраш та Єва Храмова.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині і весело співають.
Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм?
Раю серце лізе, а ми в церкву лізем.
Заплющивши очі, такого не хоче.
Сказав би я правду, та що з неї буде?
Самому завадить.
А попам та людям однаково буде.
Тарас Григорович мав прекрасний голос, а співаючи сам так глибоко переймався піснею, що зворушував слухачів до сліз. Пісня була супутницею усього його життя, з самого раннього дитинства. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. Пісню групи «Балкон відьми» виконують Євгенія Ковлик та Кароліна Шульга, учениці восьмого та дев'ятого класу наукового ліцею цифрових технологій та дизайну.
Очі різнокольорові, вогняне волосся зовні маю декілька облич, нема спасіння, як не не пробачу я гріхи, ми серці наші вогні, не такі, як ти нас уявляєш. Підійди хоча б на крок, наслідок моїх думок, до червоного скаліча б'юся, викличу. Тиші, голос твій, що лише таємниче причини дає. Кажеш ти собі немов, я кажу, бери любов, тільки не забудь, що не даю я без умов. Очі мої, для віці твої не захлинись, потім свої сльоза. На вітру біленьке плаття, на тобі прокляття, лиш хотіла щастя. Розлетівся попіл болю, я біжу крізь поле, з тобою в небеса.
Найкращий і найцінніший скарб Тарасу Шевченко дала доля лише після смерті – невмирущу славу. Може, ще я подивлюся на мою Україну, може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами. Танець «Шум» виконують Уляна Новожилова та Назар Дорошенко.
Шевченко для нас – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, з чого черпають сили і надії. Будемо пам'ятати заповіти, які посилав у глибини майбутнього великий Кобзар. Ну що, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива. Як їх почуєш, знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди. Пісню гурта «Інтермеццо» «Пішак» виконають Лада та Дана Криловецькі.
Так хочеться от всіх втекти, закритися від самоти, баланс і спокій віднайти, а в голові лиш тільки ти, а ще з півсотні планів справ, які тобі хтось і зламав, тобою мов пішаком зіграв, собі медалі заробляв. Хай буде так? Хай. Пара. Парапай, тай, парапай, парапай, тай, парапай, парапай, тай, парапай. А може ще подумай ти, і ти не був би не один, багато вже втекло води, ти до якої йшов мети, став себе на перший план, прийми емоції стан, як світ замало стане нам, мовчання переливає. Парапай, парапай, тай, парапай, парапай, тай, парапай, парапай, тай, парапай. Скільки не тікай назад, дороги вже немає, ти тільки себе прийми таким, як є, а далі Так чекає, і пішак в фіналі може стать ферзем.
З високих круч, де синь небес прозора вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий, стоїть Тарас і дивиться на нас.
І воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку прометея та морока карає, що день Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'єш живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сипі, не пий на дні моря поле.